Привіт! Ви на каналі soulmate. Сьогодні читаємо РЕДДІТ. Тож, поки я починаю, ставте вподобайку, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані на мене, і клацайте на дзвіночок. Якщо є бажання, можете підтримати мою творчість, посилання в шапці профілю і в описі до цього відео, або стати спонсором мого маленького каналу. Поїхали! Чи поганка я через те, що не дозволила своїй старшій сестрі залишитись у мене після того, що вона зробила з нашим молодшим братом, коли ми були дорослими? Мені двадцять три роки. Я живу одна в невеликій квартирі, за яку важко працювала. Тримаюся осторонь, оплачую рахунки і стараюся нікого не турбувати. Моя старша сестра, двадцять вісім років, нещодавно попросилася пожити в мене кілька тижнів, бо переживає розрив і не хоче бути сама. Вона сказала, що це тимчасово, але я відмовила, і тепер половина родини називає мене безсердечною. Але ось у чому справа. Коли ми росли, моя сестра ненавиділа нашого молодшого брата, він на два роки молодший за мене, тобто йому було близько десяти років, коли це сталося. Я щиро вважаю, що вона його цькувала. Вона кричала на нього без причини, звинувачувала його у своїх вчинках, і батьки завжди вірили їй. Одного разу вона замкнула його на дворі посеред зими за те, що він дістав, і залишила там майже на годину, поки сама грала у відеоігри. Я ніколи не забуду, якими червоними були його руки, коли я впустила його назад. Я благала маму щось зробити, але вона все списала на сварки між братами і сестрами. Це був не єдиний випадок. Брат плакав мені ночами, бо думав, що його ніхто не любить у родині. Коли я нарешті переїхала, я брала його до себе на вихідні просто, щоб він міг відпочити. Зараз ми дуже близькі. Йому двадцять один, і він добре справляється, але досі не спілкується з нашою сестрою. Вона так і не вибачилася і ніколи навіть не визнала, як ставилася до нього. Тож, коли вона нещодавно попросилася до мене, я змогла думати лише про те, якою холодною і жорстокою вона була. Я відмовила їй, і вона вибухнула. Сказала, що я караю її за дитячі речі, назвала мене холодною, егоїсткою і драматичною. Наша мама, як завжди, стала на її бік і сказала, що я дозволяю образі розділити родину. Але я не тримаю образу, я просто не хочу жити з людиною, яка змусила мого брата відчувати себе нікчемним більшу частину дитинства і жодного разу не взяла за це відповідальність. Тож, чи поганка я? Оновлення. Після мого посту я вирішила трохи відійти від ситуації, але все ж відчувала провину. Не через своє рішення, а через те, як моя мама зреагувала. Ми з нею поговорили ще раз, я пояснила, що для мене це не дитяча образа, а наслідки реальних травм, які наша сестра завдала братові і які вона досі ігнорує. Мама, як завжди, казала щось типу «Але ж вона змінилася, дай їй шанс». Я спитала, а вона тобі це сказала? Визнала, що була жорстокою? Мама замовкла. Очевидно, ні.
Я також поговорила з братом. Я не хотіла, щоб це виглядало як мій особистий хрестовий похід, і хотіла знати, чи, можливо, він готовий колись пробачити її або хоча б поговорити. Його відповідь була простою. Я не злий, я просто не хочу більше мати справи з людиною, яка не вважає, що зробила щось погане. Вона не змінилася, вона просто одна і хоче тимчасового комфорту. Це мене остаточно переконало. Сестра намагалась ще кілька разів написати мені. Спершу звинувачення, потім прохання, потім образи. Я залишила її в прочитаних. Не тому, що хочу перемогти, а тому, що нарешті навчаюсь ставити межі. Я більше не почуваюся винною. Мені шкода, що наша родина така вибіркова в емпатії. Але я щаслива, що у мене є зв'язок з братом і що ми не повторюємо старі патерни. Дякую всім, хто підказав, що захищати себе і свої межі – це не жорстокість, це здоровий глузд. І тут є оновлення два нуль. Ха, вона все ж таки пустила сестру. Я пустила сестру до себе. Це було жахливо. Ну що ж, я вирішила дати сестрі другий шанс, типу, нова доросла версія її може бути іншою. Спойлер, ні, не може. Вона приїхала з п'ятьма сумками. Ні, не жартую. З яких дві просто косметика, а одна старі плюшеві іграшки і жодної з продуктами чи хоча б рушником. Одразу ж зайняла мою спальню, бо, цитую, «мені треба хоч щось нормальне, бо все в житті летить до біса». Хм. Я? Я сплю на дивані, у власній квартирі. Дякую, що запитали. На другий день вона зробила мій вантажний графік на пральній машинці. Я не знала, що фізично можливо прати п'ять разів на день, і що рушники можна класти до білизни з блискітками. А ще виявилось, що на кілька тижнів означає на невизначений термін, поки мені не набридне. Апогей стався на шостий день, коли вона привела свого екс-екс-бойфренда, не того, з ким тільки-но розійшлася, ні, попереднього. Бо ми з ним говоримо тепер як друзі. Хм. Об одинадцятій вечора. У мою квартиру, де я намагалась вижити на мінімумі сну і максимумі чужої драми. Але найгірше було навіть не це. Найгірше, коли я побачила, як вона кричить на мого брата по FaceTime. Він подзвонив, щоб побажати мені гарного дня. Вона просто вирвала в мене телефон і сказала: «О, ти ще живий! Як ти, бідолашка, без своїх вічних скарг?» Він просто роз'єднався. Я плакала, вона закочувала очі. І знаєте що? Я виставила її. Так, вперше в житті сказала: «Забирай речі і йди, сама, куди хочеш, хоч до свого друга». Вона пішла з пафосом, сказавши, що я егоїстка з комплексом героя. Нехай, може й так, але моя квартира знову тиха, і я знову можу дихати. Постскриптум. Мама все ще на її боці, але знаєте, хто не проти мене? Мій брат і моя кішка. І чесно, цього достатньо.
Фу, ось така історія. Дуже, дуже дивна, неприємна, і я вважаю, що авторка могла би і не пускати в свій дім сестру. Не зовсім розумію, для чого вона це зробила, тому що тут явно якісь психологічні проблеми <laughs> у людини, і краще від таких людей триматися якнайдалі, тримати дистанцію і взагалі не пускати в свій простір і тримати біля себе тільки найближчих класних людей, з якими тобі справді комфортно, з якими ти відчуваєш себе позитивно, натхненно, а не оце все. Пишіть у коментарях, як вам ця історія, діліться власним досвідом, мені буде дуже цікаво почитати і поспілкуватися з вами на цю тему. Дуже вам дякую за увагу. І ще хочу подякувати моїм спонсорам, які підтримують мене і мій канал. Ви чудові! Дякую! До зустрічі!